Всім привіт! Сьогодні перший день зими, снігу немає, проте понеділок був дуже продуктивним. Я лікував свої зубки, до речі, в місті Дубно є прекрасна клініка Dental City. Лікарі справжні майстри та професіонали своєї справи. Тож незабаром я буду з повністю здоровими зубками розповідати вам про наш прекрасний хутір. Нещодавнє відео за дві доби було та стало про наш хутір набрало вже більше чотирьох тисяч переглядів, тонну лайків, коментарів, зворотнього зв'язку. Тож я дуже радий, що вам подобається цей контент. Та найближчим часом я буду більше розповідати саме про наш хутір, про наше господарство, домашніх тварин, бджільництво, інструмент та багато, багато іншого всього того, що вам подобається. А якщо ви не підписані на канал Рівненський Віск, обов'язково підпишіться, все про життя на хуторі.